У вас є сайт, але немає клієнтів. Давайте розберемося в цьому відео, що таке S E O-просування, як воно працює і чи потрібно воно вам, чи підходить воно для вашого бізнесу. S E O-просування – це органічний трафік з пошукових систем. Він е, умовно безкоштовний, тобто ми не платимо гроші безпосередньо в Google, але потрібно платити гроші за оптимізацію вашого сайту, за контент, за посилання, за те, щоб зробити його кращим. Дійсно кращим для того, щоб він по запитам, які прямо зараз вбивають люди, які шукають товари або послуги, які ви надаєте, вони йдуть в пошукову систему, вбивають запити. Наша сама задача, щоб по цим всім запитам наш з вами сайт був в топі. Для цього нам потрібно обійти конкурентів, які там вже є. На як їх обходити? Треба стати трошечки краще, ніж вони. По кожному із пунктів, які стосуються S E O-просування, які ми зараз з вами розберемо. Перше, з чого ми все почнемо, це з аудиту сайту. Треба зрозуміти, за рахунок чого ми можемо стати краще, ніж ваші конкуренти. Беремо декілька основних запитів, вбиваємо пошукову систему і дивимося, які сайти взагалі знаходяться в топі. Потім, відштовхуючись вже від цих сайтів, будемо робити план роботи на майбутнє. Друге, ми будемо підбирати з вами запити. Всі ті запити, по яким ми хочемо, щоб наш з вами сайт був в топі. Третє. Виходячи з цих запитів, ми змінюємо структуру сайту, змінюємо кількість сторінок, якість цих сторінок, для того, щоб на кожному, на кожній сторінці вашого сайту були присутні ті запити, по яким ми хочемо, щоб вона відображалась в топі пошукової системи. Далі всі ці сторінки і сайт в цілому потребують технічної оптимізації. Тайтли, дескрипшени, швидкість відтворення вашого сайту, там різні метеги і так далі. Після цього ми переходимо з вами до контенту сайту. Ми пишемо унікальні, експертні, корисні та оптимізовані тексти для пошукової системи і для людей, щоб вони подобались в першу чергу людям, відповідали на їх запити, відповідали на їх проблеми, вирішували їх проблеми. І якщо ці тексти будуть подобатися в першу чергу людям, далі також ми робимо так, щоб вони подобалися пошуковій системі, додаючи в них ті запити, по яким ми хочемо, щоб ця сторінка була в топі. Наступний пункт дуже важливий – це посилання. Нам треба зробити все для того, щоб про наш з вами сайт говорило якомога більше людей в мережі інтернет, щоб вони там залишали посилання на вас. Це різні статті, каталоги, форум. Чим більше людей будуть на вас посилатися, чим краще цей трастовіший цей ресурс, який залишить на вас посилання, тим вище ви будете в пошуковій системі. Відслідковувати результати вашого сайту ви можете через Google Аналітику, да, через те, скільки людей зайшли, що вони зробили, скільки замовлень вони зробили з S E O-просування, та Google Search Console. Це безкоштовний сервіс від Google, який буде показувати тенденцію руху і розвитку вашого сайту. На початку цього буде дійсно достатньо.
Топові помилки, яких допускаються власники бізнесів на початку S E O-просування, це, ну, перше, це вибір підрядника. Да? Якщо ви будете це робити самостійно, тоді потрібно вам брати курс по S E O-просуванню для того, щоб вся ця інформація, яка є в мережі інтернет, була об'єднана в одному місці і е, чітко слідувати йому. Е, в посиланні до цього відео я залишу там посилання і на наш курс, і на наші послуги, тому прямо зараз можете перейти, клікнути, ознайомитись більш детально, залишити заявку і переговорити з нашими менеджерами, е, обрати собі послугу, якщо ви дійсно вирішили, що S E O-просування – це для вас. Друга помилка – це вважати, що S E O-просування – це якийсь там невеличкий етап, який ти от зараз там зробив, якусь технічну оптимізацію на вашому сайті зробив, і далі будеш отримувати там неймовірну кількість безкоштовних клієнтів. Так не працює. S E O-просування – це планомірна робота, але її потрібно робити постійно. Сайти, які знаходяться в топі, вони набагато краще в очах пошукової системи, ніж ваш сайт. Тому вони знаходяться в топі, а ви ні. І треба постійно працювати, покращувати свій сайт для того, щоб їх обігнати. І для того, щоб всі люди, які вас прямо зараз шукають, могли вас знайти. Тому що з S E O-просування ви, якщо потрапите в топ пошукової системи, ви зрозумієте, що це зовсім інші клієнти, яких неможливо порівняти з іншими видами трафіку. Тому що це клієнти, в яких є гроші, яким потрібно прямо зараз і які вже шукали вас. Все, що вам потрібно, це показати цим людям ваш сайт. З цим ми вам можемо допомогти, але якщо ви чітко вирішите для себе, що ви хочете цим займатися. І також помилка третя, я би відзначив таку найбільшу, це коли S E O-просуванням починають займатися люди або бізнеси, яким буквально там, не знаю, місяць-два, які тестують там різні там гіпотези, взагалі тестують бізнес. Для цього обирайте там рекламу, контекстну рекламу або рекламу в соціальних мережах, але не S E O-просування. S E O-просування підходить для тих людей, які вже давно займаються цим бізнесом і планують їм займатися ще рік, два, а можливо, це справа всього їхнього життя, і вони захочуть передати це діло своїм дітям. Якщо це про вас, посилання залишив в шапці профілю.